Шановні глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні у нас на огляді телефончик Motorola Moto E2 XT1527, яка випускалася для американського ринку, ну і на Європу знайшла під компанію AT&T. На жаль, телефончик щось не вмикається, ну, але я запланував, що був відео, то вже хоча б розповім про начинку даного телефону, про зовнішніх параметрів. Отже, з цієї сторони розташована у нас кнопка звуку і кнопка включення і кнопка звуку. Зверху 3,5 мм джек на навушники, і знизу у нас йде порт зарядки micro USB. Якщо скинути цю пластмаску, то тут ще є слот під карту пам'яті. Розповімо далі про наповненість даного телефона, оскільки він вже, ну, включити його, на жаль, не виходить. Щось йому стало, можна так сказати. Отже, по розмірах телефон має довжина телефону 129,9 мм, ширина 66,8 мм, товщина 12,3 мм, вага 145 грамів. Процесор даного телефону Qualcomm Snapdragon 410 MSM 8916, процесор ARM Cortex A53 1020, 1200 МГц, кількість ядер 4, графічний процесор Qualcomm Adreno 306 400 МГц, оперативна пам'ять даного телефону 1 ГБ оперативки 533 МГц, встроєна пам'ять 8 ГБ. Карта пам'яті сюди можна підійти micro SD, micro SD HC. Екран 4,5 IPS 540 на 960 пікселів, 24 бітний. Акумуляторна батарея представлена в даному телефоні 2390 мА літію-іонна. Android в даному телефоні був представлений 5 Lollipop. Камера 2560 на 1920 пікселів і 30 кадрів в секунду. Сім-карта micro SIM йшла сюди, не нано SIM, micro сімочка. Представлено тут так само Wi-Fi, USB, micro USB порт на 2.0, Bluetooth, навігація, GPS, AGPS і GLONASS. В телефони ще випускалися модифікації 1527, 1529. 1526 вона йшла без маркировки компанії. 1527 це суто для AT&T, 1529 для Verizon. Ось таке мега лайтове відео. Ще скажу тільки одне, що телефон випускався в чорному білому кольорі. Чорний був прорезиновий, білий простий пластик. От таке було мега лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.